Хоч цей салат і виглядає бюджетним, простим і його дуже легко приготувати, повірте, він настільки смачний, що скуштувавши його лише один раз, ви будете готувати цей салат знову і знову. Я беру три відварених бурячки середнього розміру та натираю їх на крупній терці. До буряка натираю п'ять відварених яєць. Саме велика кількість яєць робить цей салат дуже ніжним. Щоб не бруднити багато посуду, перевертаю терку та натираю три зубчики чеснику. Далі беру три солоних огірка та нарізаю їх кубиками. До салату додаю дві столові ложки майонезу та перемішую салат. До речі, майонез я завжди використовую домашній, він набагато густіший та смачніший, ніж з магазину. Салат можна відразу їсти. На смак він ніжний та соковитий і дуже смачний. Як вам такий варіант салату? Всім смачного!